Чому ви досі не користуєтесь цією функцією? Розділений екран – це неймовірно зручна можливість працювати з двома додатками одночасно. Сьогодні я покажу, як це зробити та чому ви повинні користуватися цією функцією кожен день. Розділений екран дозволяє одночасно використовувати два додатки на екрані. Це чудово підходить, коли вам потрібно переглядати інформацію і, наприклад, миттєво відповідати на повідомлення, не перемикаючись між програмами. Для того, щоб його вімкнути, натискаємо на кнопку останніх програм, беремо додаток та перетягуємо його на інший. Ось так відкривається подвійний екран. І давайте пройдемося по налаштуванням цієї функції. Натискаємо на три крапки по центру, та ми можемо цією кнопкою змінити додатки місцями для зручності. Натискаємо ще раз та вибираємо зірочку. Ми можемо додати цю пару програм на головний екран. Вибираємо, перевіряємо. І ось у нас утворилася ця пара програм. Для того, щоб змінити якийсь додаток, натискаємо на три крапки, з'являється зелена риска, натискаємо на неї і ось сюди. І вибираємо додатки, які вам потрібні і які підтримують цю функцію обов'язково. Повертаємось назад. Також можна відкрити додаток у вікні. Натискаємо зелена кнопка і ось сюди. Ми можемо рухати, наприклад, YouTube для зручності, а другий додаток у нас буде відкритий на весь екран. Для того, щоб вийти з розділеного екрану, просто натискаємо на зелену лінію та натискаємо на хрестик. Тепер ви можете одночасно дивитися відео і писати в чаті або працювати з кількома додатками без постійного перемикання. Якщо відео було корисним, поставте лайк та напишіть про це в коментарях.